Брюс Лі – гонконгський та американський кіноактор, каскадер, філософ, майстер бойових мистецтв, інструктор і актор бойового кіно, один з найвпливовіших митців бойового жанру ХХ сторіччя. Я не боюся того, хто вивчає 10 тисяч різних ударів. Я боюся того, хто вивчає один удар 10 тисяч разів. Ключ до безсмертя – це насамперед прожити життя, гідне пам'яті. Не забувай, мій друже, що життя занадто коротке, щоб накопичувати негативну енергію. Тому із задоволенням плануй щось і досягай поставленої мети. Знання недостатньо, необхідне застосування. Бажання недостатньо, необхідна дія. Навіть якщо я колись помру, не здійснивши всіх своїх прагнень, то не буду про це жаліти. Я робив те, що хотів, робив щиро, повністю віддаючись цій справі. Від життя не можна очікувати більшого. Найгірший противник, з яким ви можете зіткнутися, це противник, сповнений рішучості, який чітко усвідомлює свою мету. Використовуй лише те, що справді працює, і бери це звідусіль, де можеш знайти. Будь м'який, але не підкорений, будь твердий, але не жорстокий. Мудрий здатний взяти більше з безглуздого питання, ніж дурень з мудрої відповіді. У порожніх голів довгі язики. Звичайна людина – це сукупність рутин, ідей та традицій. Якщо йти цим шляхом, ти пізнаєш рутини, ідеї і традиції, свою тінь. Ти не пізнаєш себе.
В усі часи кінець героїв був таким самим, як і кінець звичайних людей. Всі вони померли, і спогади про них поступово стерлися з пам'яті людей. Але поки ми живі, ми повинні розуміти себе, розібратися в собі та виразити себе. Простота – найвищий ступінь мистецтва. Ситій людині важко повірити, що в світі існує таке явище, як голод. Треба змиритися з можливістю смерті. Варто перестати мріяти про вічну весну. Тоді і літо, і зима даруватимуть щастя. Якщо вас критикують, це означає, ви все робите правильно, бо люди нападають на всякого, у кого є мізки. Найголовніший мій ворог – це я сам. Не намагайтеся бути горою м'язів. Груба фізична сила не переможе швидкість та витривалість. Якщо думаєш про щось, що це неможливо, то ти тим самим робиш це неможливим. Усвідомте, що ви живете не заради чогось, а просто живете. Ціль не обов'язково має досягатися. Часом це просто напрямок для руху вперед. Необхідно самостійно шукати істинний шлях так, щоб не залежати від чийогось погляду чи якоїсь книги. Дисципліна – це не обмеження свободи, це відсікання всього зайвого. Якщо любиш життя, не втрачай часу. Час є тим, з чого зроблене життя.
Спогади – це єдиний рай, з якого нас не можуть вигнати. Задоволення – це квітка, яка скоро зав'яне, а спогад – це запах квітки, який залишається надовго. Спогади живуть довше, ніж решта у житті. Я довгі роки згадую дерево під час цвітіння, але не його плоди. Мій вибір – бойові мистецтва. Моя професія – актор. Моя головна роль – художник життя. Людина здатна на більше. Справа в тому, що люди живуть, користуючись лише маленьким відсотком того, на що вони здатні. Ми самі вигадуємо собі проблеми, перепони, комплекси та рамки. Звільніть себе, вдихніть життя та зрозумійте, що ви можете все.